Залишки правдивої криївки, як вона виглядала в часи збройної боротьби, в часи УПА. Одною з особливостей і хитрістю воїнів УПА було те, що їх важко було знайти. Такі криївки облаштовували близько. Такі криївки облаштовували близько потічків, гірських потічків, тому що кудись треба було дівати землю, яку виривали. Їх скидували, коли падає дощ, вода мутна, їх скидували в потік і вода вимивала землю, тобто не було насипу, її важко було знайти, ніяких змін на рельєфі не було. І замасковували вхід, тут він так якби його вже хтось поправляв, щоб не обсипалося повністю, але он западини зверху говорять про те, що ті криївка є дуже стара. Очевидно, на початку вона була, рельєф був рівний, а то вже запало. Ну, від старості, то що вже пройшло багато років. В таких криївках ото правдива. Оту, що ми бачили, вона вже так якби більше стилізована, модернізована для туристичних цілей. А це правдива криївка. Туди зайшов, там не було так багато місця. Спати тяжко було порівняно. Ну і сирість, холод. Палити там не можна. Якщо палити, то так, щоб диму не було видно. Було б дуже багато всяких складностей, з якими звикалися бійці, живучи в таких криївках. Звичайно, постійно вони не жили в криївках, розходилися хто куди, хто в село, хто так, хто сяк. Але частина жила в криївках.